Зайшла в секонд. Сьогодні дешевше там все було. Де тут чек від нього? А, вот. Весовой, ні-ні-ні, це не той чек. Де він? Де він? Де він? <laughs> Я не знаю, зараз знайду. Не знайду. Що я його викинула чи що? Я не знаю, де він. А, ні, це він. Вот, весовой. Це весовой, це кроватки. І весовой, а, вот цей поясочок, ременець такий. Ну, я його взяла не носити, я його взяла заради фурнітури. Думаю, хай вона у мене буде. І мені оця стропа дуже сподобалась на рюкзак, я кудись її пришмандьолю. Це якийсь бойс, як, не знаю, що тут написано, поліестер. Коротше, я спочатку, коли її взяла до рук, я подумала, що це бавовна. Потім почитала поліестер, думаю, та хай буде, на рюкзак піде. От, тут концевік такий гарний ще. А щось у мене 32 гривни. А, оце, шкарпетки оці 32 гривни. Вони новенькі, пухнасті. Я штучний оце, мабуть, да? Так. А, ні-ні-ні-ні, не оце. Не оце. 70 гривень коштувала оць цей коштував ланцюжок. Так, от на ньому ціна ще залишилась. Він дуже гарний. Я його нігтиками отак подряпала там. Ну, я нічого не подряпала, я просто поводила. І, коротше, він дуже-дуже довгий ланцюжок. Дуже хочу на сумку. Я готуюсь до Нового року, я не знаю навіщо. У мене ніколи такого не було. Ну, ніколи. Він в дуже гарному стані, він прям новенький. Ну, я думаю, що люди, ну, якщо б вони там їм користувалися, вони б відрізали оцю фігню. Не знаю, ну мені так здається. От. Ну, він класний. Ну, думаю, все ж таки користувалися, знаєте чому? Тому що йому хтось брові вищипав. Дивіться. Нема. Куди вони поділися? Але я їх, я не знаю, я, мабуть, тут пришию просто біленьке хутро та і все. Виправлю. А ще я взяла усі кроватки, які були шовкові, і вони у мене були, наскільки, от, на 62 гривни. Сьогодні кроватка у мене получилась по 8 гривень. Вчора були 12. А оце все вже, що залишилось шовкове, все інше вже там поліестер. Є одна задумка показати, як можна, нічого не шиючи, використовувати кроватку. Потім покажу.